Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні 1 листопада. Декілька днів гарної погоди, і на поля нашої громади вийшли комбайни для збирання кукурудзи. Біля мене один із керівників Баришівської зернової компанії, які тут поряд з Лубнами збирають кукурудзу. Тут дуже велика кількість комбайнів, погрузка, відвантаження. Василь Васильович, яка стратегія компанії на сьогоднішніх, так би сказати, озимих наших ланах?
Як можна швидше убрати те, що напахала наша фірма, і положити його для зберігання. У нас тут на Полтавщині, у нашій фірмі 17 тисяч гектар землі. Ну, кукурузою на даний час десь більше 10 тисяч гектар землі ще посіяно треба убрати.
Ну, ми дивимося, що стратегія така. Комбайни збирають, зразу відвантажуються у транспортні засоби, які можуть виїхати з поля, і далі тоді перегружаються вже в машини.
Ми беремо через перегрузчики, загружаємо у транспортні засоби, які стоять на твердій почві, і відправляємо на наш Пирятин, на хлібоприймальний комбінат.
Ваші колеги і ті, хто працюють у нас у громаді, безумовно, проблемні питання, які зараз вони говорять, це ще висока вологість і неможливість стабілізувати роботу сушарок, оскільки йдуть повні відключення електроенергії. Як отут із цим у вас?
Ну, у нас теж воно касається і нас це теж відключення. Ну, стараються в ближайшее время нас повинні прийти закуплені із-за кордону генератори потужні, щоб прямо на хлібоприймальних комбінатах стояли вони і обезпечили повністю в оцей період електроенергію.
Генератори? І в оцей період.
Як мене інформували, більше мільйона євро заплачено за ці мощні генератори.
А яка вологість зараз?
Вологість 22-23% кукурузи.
І урожайність?
І врожайність 90-100 центнерів з гектара.
Ну, це добрі результати, і по врожайності, в принципі, вже можна працювати, якби щоб налагоджено було з сушаркою і з сушкою зерна, то чекати вже і нічого. Вже пізній такий вже ж період, листопад місяць, і В кращі часи ми завершували збирання кукурудзи.
Ну а в цьому році погода не давала, то виходить, що йде затримка трошки. Ну, воно все, я думаю, що все буде убрано. Кукуруза — це така культура, що вона дається убирати і вже і при морозах, і пізніше. І я думаю, що все буде убрано вчасно.
А от по результатах уже збирання площі, які будуть звільнені, під що вони будуть йти у цьому році?
У цьому році у нас будуть площі йти повністю під засів соєю. Оці всі наші.
Тобто зараз площі будуть готуватися і на весну будете готувати вже під посів.
Да. Да. Да, вони повністю йде комплекс вже у нас на територію, за нами йдуть техніка, яка обробляє і готовить площі під весняну посівну кампанію.
І я запитую усіх колег, які ваших, які працюють із пайщиками у нашій громаді, а яка форма розрахунку і як розрахується компанія із власниками паїв?
Ми платимо 15% на сьогоднішній день. Форма оплати від нормативно-грошової оцінки.
Від нормативно-грошової оцінки.
І платимо більшість, десь процентів 70 платяться коштами, а 30% отримують натуральною оплатою зерном, кому яке необхідно, пшениця, кукуруза, ну, хто що бажає.
Ну, це якщо він бажає. А якщо він не бажає, то повністю.
Да, по його бажанню. Повністю коштами. І вже я думаю, що десь фірма розрахувалась до 70% вже розраховано із пайовиками на даний момент.
То що, бажаємо фірмі успіху і врожаю.
Спасибі.
Да, всього хорошого. Якщо говорити в цілому за нашу громаду, то активно включилися усі аграрники у збирання пізніх культур. У нас залишається ще зовсім небагато соняшника, в межах 250 гектар, ще соя, ну, майже 1500 гектар. І тільки-тільки розпочали кукурудзу. Оскільки жнивний лан кукурудзи найбільший, то, безумовно, дві речі нас стримують. Це питання пов'язане з тим, що були дощі і кукурудза надзвичайно волога. І друге, що ми не можемо запустити сушарки на повну потужність через постійне відключення електроенергії. Щодо електроенергії, щодо постачання електроенергії, графіки на сьогоднішній день ще не введені. Все, що сьогодні працює, це графіки аварійних відключень в зв'язку з постійними враженнями об'єктів енергопостачання по нашій державі. Свої пропозиції по водоканалу, по теплоенерго і по іншій критичній інфраструктурі місто подало, щоб уникнути відключень в період, коли будуть введені графіки. Графіки Переглядаються у структурі, яка називається «Укренерго». І коли вони будуть узгоджені, тоді вони доведуться до обленерго, і обленерго, погодивши їх, надасть їх для наших громад. Тоді вони будуть вже працювати. Але якщо будуть нові враження, то знову ж таки запрацює система аварійних відключень. Філія Полтавобленерго, наша Лубенська, обіцяє все-таки, що відключення будуть не більше, графікові відключення будуть не більше як 2 години. Інші питання, які стосуються роботи комунальних служб міста, правопорядку, підтримки Збройних сил України, спільної роботи волонтерських організацій, установ нашого міста із фондами у робочому порядку. Ми вже знаємо, як це робити. Постійно підходять звернення від наших військових щодо придбання той чи іншого техніки, допомоги ліками або ж речами, які вкрай необхідні сьогодні на передовій. В цьому не відмовляють ні місто, ні благодійні організації. І я дякую усім, хто долучається до цього постійно, хто взяв на себе оцей великий вантаж відповідальності за підтримку і перемогу у війні нашої держави. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!